До речі, ще забув уточнити такий момент, вам просвітлить по нормі висадки. Значить, на участок п'ятнадцять соток у мене пішло десь вісімдесят-вісімдесят три кілограми такої однозубки. Це дванадцять-двадцять міліметрів калібр. І пішло десь п'ять з половиною кілограм на сотку при міжрядці сорок-сорок п'ять сантиметрів. Тому собі орієнтуйтесь. І ще одне важливе оголошення. Чеснику, на жаль, на продаж немає. Це значить ні однозубки, ні чеснику, ні повітряні бульбочки. Ну, в цю пору, як ви маєте знати, що нічого вже давно ні в кого немає, в принципі. Тому гарного перегляду. Друзі, я вас вітаю на Рівненщині. З вами я, Вадим Місько, автор цього каналу. Сьогодні я хочу записати коротеньке відео про внесення добрив, тому що виникло в коментарях до попереднього відео про внесення добрив невелика дискусія. І я хочу якби просвітлити цю ситуацію і сказати свою точку зору на цей рахунок. На жаль, сьогодні вітряно трохи, але надіюсь, мене буде добре чути. Значить, розпочав уже почат, посадку однозубки, так як випали у нас невеликі ос-, опади і ще обіцяють опади. Ну, перший участок п'ятнадцять соток я засадив. Садив ось таку однозубку десять-дванадцять міліметрів, безпосередньо це сорт Ірен, протравлена. Ну, відео по однозубці і по бульбочці вийде вже, на жаль, після цього відео, тому що не встиг його ще привести до ладу. Але вся якби основна інформація буде там. Єдине, що скажу, що половину садив мотоблоком, а половину вже досаджував вручну, так як дуже велика витрата такої однозубки в зв'язку з тим, що більші ложечки захвачує по дві-три цибулинки. Ну і відповідно трошки ось розкидується ще. Можете бачити, ну і по всьому полю так можна ще пару кілограм назбирати. Тому було прийнято рішення досадити половину вручну, ну якби побачите все вже в наступному відео. Е, власне, повернемось до нашої теми. Значить, як вноситься добриво. Сюди, до речі, експериментально я вніс добриво тільки на половину ділянки. Садив один сорт в один час. Е, цікаво буде глянути восени в перспективу, е, чи буде якась різниця. Значить, я вносив в роздрі-, в розкид е, з розрахунку тридцять кілограм на десять соток. Е, чому я вносив в розкид? Знаю, що багато хто з вас вносить в рядок, так економно і нормальні врожаї. І я це знаю не через те, що я там когось хочу доказати іншу точку зору, але тому що я сам так садив, і в мене так само все нормально родило. Але я зараз розкажу вам один момент, а ви собі далі над ним подумаєте і, можливо, зробите якісь висновки. Значить, справа в тому, що коли от ми на прикладі селітри вам покажу, тому що не хотів розпечатувати, розпаковувати новий мішок з діамофоскою. Значить, ну, ми розкидуємо По стандарту селітру, наше добриво, будь то діамофоска чи нітроамофоска, чи суперфосфат і сульфат калію в рядок. Відповідно, витрата там щось десять грам на погонний метр, ну, можна перерахувати собі, ну, вийде суттєво економічніше. Ну, як мінімум, там на відсотків тридцять-сорок, можливо, до п'ятдесяти вийде економічніше. Я згідний в цьому. І для інших культур, можливо, це нормально, там для картоплі чи для пшениці так вносить нормально. Но я хочу сказати вам по часнику. Значить, ми вносимо, там, розсипали добриво в рядок, чи посадили часник, і потім розсипали добриво, ну і садимо наш часник, так? Для прикладу просто покажу. Садимо часник. І справа ось яка наступна, що коли у нас починається розвиватися коренева система, відповідно, вона тягнеться туди. Це не мої видумки, якби. Це я повторюю слова професора по овочівництву. Е, значить, вона в нас якби тягнеться туди, де є поживні речовини, де є волога, ну, само собою це зрозуміло. І відповідно, коли в нас добриво безпосередньо під коренем лежить, якби змісту її нема, сильно е, в площині розповсюджується, тому що кормушка її якраз під нею, і відповідно корінь е, базується більше ось тут. Це зараз говоримо за часник, далі скажу нюанси по повітряній бульбочці. А коли ми розкидаємо добриво під оранку сплошну, відповідно в нас воно рівномірно розподілене. І коли наша рослина активно починає живитися, вона живиться по всій цій площі, тому що немає кормушки безпосередньо під нею, а вона тут, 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 тут. І корень центральний як активно росте вниз до вологи, так і бокові корні, в часника два види коренів, він активно перекриває цю площу. Тим самим е, активніше росте потужна коренева система. Ну, це теорія, ви можете їй вірити, можете не вірити, можете перевірити самі якось, якщо це можливо. Але якби це інформація для роздумів. Далі вже буде більш статистична інформація по повітряній бульбашці. Що коли інститути там вони проводять масу всіх експериментів, від А до Я все перевіряють, коли вноситься добриво в рядок, а потім сіється бульбочка, е, да, е, на міндобриві приріст показав десь до вісімнадцяти відсотків по урожайності. Це, в принципі, багато. Але є тенденція, коли, коли вносилось добриво безпосередньо в рядок, не під оранку, то е, була тенденція до зменшення густоти всходів бульбочки повітряної на десять відсотків. От ви собі задумайтесь. Ну, це логічно, тому що де міндобриво під самою бульбочкою буде, вона починає проростати з коріння, вона не така сильна, як наш зубок. І виходить, що вона отримує опік і, відповідно, вона загибається. Ось таку вам сьогодні схотів сказати інформацію. Не то, що я агітую там якось вносить, я вношу так, тому що я вам тільки що пояснив. Ви можете вносити в рядок і не треба мені доказувати, що у вас стабільна класна урожайність, тому що я так само вносив в рядок, у мене була така сама урожайність. Тому якби свою точку зору показав. Е, що далі? Ну, в кого дозволяє погода, ви можете, потрібно вже розпочинати посадку, не треба там тягнути. У нас уже на наступному тижні показує якийсь сніг. Не знаю, це тільки одну з трьох ділянок я засадив. Інші ще навіть не до кінця готові, зараз вам покажу. Ось на іншій ділянці тут тільки тиждень назад задіскував гірчицю. Ще вона не до кінця тут навіть е, прив'яла, скажімо так, але пішов дощик, грудка у нас прекрасно ось розбивається. Ну, тобто тут чудовий, ґрунт чудовий. Е, з, через пару днів пройдеться дощ. Е, по можливості заїде культиватор, все тут ще разок вирівняє. І я так само буду садити. Тут буду садити любашу, тому що поряд ось в мене залишено п'ять соток однозубки любаші, яку я не встиг викопати. Ось видно, рядочки проглядаються. Так. Ну і поряд. Тут я досадив якби бульбочку любаші половину і половину мереф'янського білого. Якби повторюсь, відео вийде чуть пізніше, все буде доступно. Так, ну а тут ось інша ділянка, ще вона навіть в мене не зовсім підготовлена. Е, зараз скажу чому. Ну от видно, що тут є гірчиця. Е, значить, тут пізно прибрався, прибрались зернові, але відповідно зразу після культивації я тут розсіяв гірчицю і заборонував, але так було, що було холодно, було сухо, не було опадів. І горчиця, от вона тільки пробує сходити, але вже тим бі посходило купа бурянів. Ну, туди під кінець трошки видно, що вона краще посходила чомусь. Не знаю чому. Ну, але в більшості така от ситуація. І я, напевно, просто зараз покроплю це все гліфосатом, як вітер спаде на вечір. І через тиждень його пригораю, ну і поверху там закультивую фрезою чи культиватором. І буду тут теж садитися. Ну, насправді тут така ризикована ділянка. Але страшного, в принципі, нічого нема. А все, що осталось, ми закропимо. Ну, єдине, що не вийшло по-нормальному, як би тут виросте горчичку, бо було трохи сухо, ну і трохи пізно. От вона якраз сходить. Вона б сама по собі ще, в принципі, до листопада зацвіла б. Але по таким срокам я затягувати, якби ризикувати не можу. Краще я вже посаджу без гірчиці.
ніж буду затягувати сроки посадки. Тим більше зараз вологи хватає. Ось грудки вже розсипаються. Можна обробляти цей ґрунт сміливо, і все тут буде добре. Тому, друзі, таке ось вийшло коротеньке відео. Все, що хотів показати вам, в принципі, показав і розказав. Ну, а далі вже наступ, наступну інформацію дивіться в наступних відео. Я думаю, якщо було цікаво, то можете підтримати це відео, підписатися, хто ще має совість не підписаним дивитися. Ну і до зустрічі в наступних відео.